Що стосується взагалі цієї Римського форуму, в мене от таке відчуття ближче до вашого запитання, як це, поговорити, от десь в мене таке ж саме відчуття, ну, поговорити, і от я так знаю, хто поїхав туди, не тільки урядовці, да? Там дуже потужна делегація уряду ж поїхала на чолі з першим віце-прем'єром, міністрів куча, там все таке інше.
Так, майже повний, повний склад уряду, також мер Бучі поїхав а, посеред, посеред інших осіб.
Там. Да, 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 да. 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 Тобто так, в Україні все тут покинули, поїхали туди, але я знаю, хто ще окрім цього. Куча депутатів, куча бізнесу різного, всі, от зараз всі летять, їдуть, там вчора, позавчора всі їхали в Рим, всі просто все покидали. Я запитував хлопців, що ви туди їдете? Ну, потусувати там, ну, не по вулицях, по, по вулицях теж, але там спека зараз дуже велика. А саме от потусувати там в істеблішменті цьому і щось таке може для бізнесу корисне там, ну, послухати і так далі і тому подібне. В мене є таке, я не хочу виглядати консерватором, але все ж таки є відчуття, що це більше буде поговорити. Нічого конкретного звідти там, ну, не буде привезено, буде якась обов'язкова програма, наш бізнес буде презентувати свої чудові інвестиційні проекти, е- запрошувати, залучати і все. Але я не вірю, що поки не буде тут ясності у нас, ну, в воєнному стані, в політичному, я не вірю в те, що тут реальні інвестиції, реальні масштабні проекти можуть бути, ну, вже найближчим часом підтримані. Розумієте? Те, що йде підтримка за окремими програмами, я б сказав, не бізнесовими, це інша справа, прошу не плутати.
Угу.
Да? Умовно, оголосив Кулеба, що буде там будуватися якесь соціальне житло. Ну, непогано, хочу подивитися, якщо хтось дасть гроші, де вони, як будуть будувати, скільки, довго чи недовго, скільки воно буде коштувати і так далі. Але ж це не бізнесовий проект, ви розумієте? Це гуманітарний проект, тобто це те все, де що ми можемо за допомогою, за підтримки, за фінансової підтримки іноземців і партнерів наших, щось для гуманітарної, соціальної сфери нашої зробити в цій ситуації. Може, щось для енергетики вдасться випросити, чесно вам скажу, випросити. Можливо, бо нам вкрай потрібні, знаєте, що зараз вкрай потрібно? Гроші, причому бажано не кредитні, бо кредити там не візьме той же самий Нафтогаз, а бажано такі грантові, розумієте? Бо нам треба газ закачувати, грошей не вистачає на це, і ціни взлетіли. Тому нам там нам ми, ми знаємо, що просити, але називати це бізнес, якоюсь бізнес-процесом, в мене язик не, не буде повертатися. Це просто Україна просить чергову підтримку, допомоги в цій ситуації у за закордонних партнерів. Погано це чи ні? Ну, точно, що не погано, але яка там буде користь, поживемо.
Олексію Юрійовичу, конференція з відновлення України, якщо вчитатися і пояснити відновлення України, це повоєнне відновлення України, це обговорення того, хто буде інвестувати після того, як закінчиться війна, чи все ж таки говорити про те, як відновлювати в період, коли війна в повному розгарі, так би мовити, коли Російська Федерація знищує цивільні будівлі, це про це йтиметься мова? Чи про що? Тому що не до кінця зрозуміло.
Це різні речі. Я погоджуюсь, що коли дійсно, коли йде аварійна підтримка на те, щоб рятувати поточну ситуацію, щось, хоч щось зробити для переселенців, спробувати надати, надати їм житло, яке вони втратили, розумієте, там, це одна, ну, це, по суті, гарячі такі, гарячі теми.
От.
І я думаю, що все ж таки так чи інакше уряд їх там проговорював і постійно просить гроші, якісь заходять. Хоча, щоб сказати, що, що щось масштабне в плані будівництва житла, я не побачив.